Ось так у нас ніч сьогодні пройшла. Все зруйнували, усе, зовсім все. Освободителі. Кафедральне, тут знаходяться преподавателі. Ми приїхали з нашими людьми, з людьми ВПО, які у нас проживають в нашому гуртожитку. Ми приїхали допомогти, тому як ми ж всі єдині.
От в 20-му кабінеті, там дитяче відділення, там крісла і бормашини пошкоджені. Де пройшов вибух, дуже пошкоджена ця сторона. Ну це ж у нас вже третій раз це пошкодження. Після 31 грудня, що в нас тут було, тільки нам вікна поставили. І оце знову таке случилася така біда.